Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні багато акційних пропозицій та новинок. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду. Чай ароматизований Ллойд 42 гривні. Є декілька ароматів на вибір. Чай чорний 20 пакетиків з ароматом лаванди, лимон та імбир 34. Чорний чай розсипчастий, крупнолистовий 100 грамів 34. Чай каркаде 70 грамів, ціна 34 гривні. Зелений чай Сонет 20 пакетиків, ціна така ж. Напій капучино 110 грамів 39. Є декілька смаків на вибір. Какао напій Несквік 140 грамів 55 гривень. 150 грамів 34 гривні. Якобс капучино 500 грамів 179. Сухі вершки до кави класичні 200 грамів 44. Напій гарячий шоколад 10 штук в пакеті 49. Сніданок сухий Несквік 55 гривень 200 грамів. Лайн 49. Кава натуральна мелена Форт 88 гривень 225 грамів. Кава розчинна 179 200 грамів. Молочний шоколад Альпінела 24 за 100 грамів. Шоколад чорний світоч 29. Десерт молочний Роял 14. Килимок антиковзаючий універсальний в рулоні 99. Килимок прямокутний для сушіння посуду 34. В наявності оранжевий, темно-синій, білий та сірий. Килимок однотонний прямокутний 34. Є декілька варіантів кольорів.
Серветка настільна порційна 45 на 30 см, ціна 29 гривень. Серветка кругла 39. Тоненька скатертина для столу прямокутна 19. Скатертина з мереживними краями 77 гривень. В наявності є різні розміри та різні малюнки. З таким принтом також 77 гривень. Метр на метр 37. Квадратна з малюнком також 77, метр 52 на метр 52. Серветка кухонна з петелькою мікрофібра 34. Серветка для скла мікрофібра 29 гривень. В наявності є багато кольорів. Серветка універсальна 19. Килимок для раковини круглий метелик 39. Також є такий варіант прямокутний цитрус 39. Килимок для холодильника антиковзаючий 99. Шпалери самоклеючі мармур 60 см довжиною 74 гривні в чорному та білому кольорах. Термосумка для зберігання продуктів 99 гривень, рожева, також є темно-синя. Має одне відділення та ручку. Чайник електричний 299. Підставка для зберігання яєць пластикова на 3 яруси 189 гривень. Термос з температурним дисплеєм 99. Пляшка для велосипеда 49 гривень.
Пляшка для напоїв силіконова складна 99. Друшляк з складними ручками силіконовий 49. Круглий та квадратний. Воронка лійка для банки 17 в блакитному та жовтому кольорах. Лійка кухонна пластикова 15 гривень. Салатниця пластикова 24. Салатник пластиковий 39. Тарілка обідня фарфорова 77 гривень. Тарілка обідня скляна піони 69. 59 гривень салатник з цієї серії. І такий салатник 64. Бульйонниця скляна з вушками 55 гривень. Блюдо скляне 29. Бокал для вина з приколами скляний 129. Набір склянок високих 88 гривень, 3 штуки в упаковці. Келихи для вина 2 штуки 199 гривень. Келих для шампанського 34. Чашка порцелянова 59. Порцеляновий кухоль, бочка п'ятниця 64. Скляна чашка з красивою фігуркою всередині 169. 99 чашка скляна з подвійними стінками. 29. Підставка під чашку у формі кота 34. Килимок для дому різнокольоровий 88 гривень. Також є ще такий варіант овальний 88 гривень.
Чохол на сидіння унітазу 44. Є багато варіантів наявності, як з малюнками, так і однотонні. Килимок універсальний 65 на 40 см, ціна 59 гривень. Килимок придверний 119 гривень. Також є такий варіант 169. Дякую усім за перегляд. Зустрінемось у новому відео.